Слава Богу, брати та сестри! Ось і відсвяткував хто вже дні Великодні, а хто ще буде святкувати. Цей день ще називають Пасхою. Чому? Тому що в давнину ми читаємо в Писанні, коли Бог виводив Ізраїля з Єгипту, то наказав, щоб кожен в кімнаті помазав на дворі косяки дверей. Це означало, що смерть мине їхні будівлі. І цей день називався Пасхою. Саме слово визначає Пасха – перескок. Ісус Христос каже, що Він є Пасха. І апостол Павло Коринтянам нагадує, що наша Пасха сам Христос. Слова Христа говорять, що Євангелії Івана про те, що кожен, хто вірить в Ісуса Христа, він не перейде, а перейшов від смерті в життя. Ми маємо життя в Ісусі Христі через те, що Ісус Христос – наша надія. Ми живемо непростий час. І сьогодні, як ніколи, кожен із нас кличе до Господа, щоб в дійсності в нашій країні був мир. І, мабуть, кожен підсвідомо розуміє це не просто мир, але перемога прийшла для нашої країни. Але найбільшу перемогу звершив сам Ісус Христос, де ми в святкові дні про це й нагадували і говорили. Тому то наша надія є сам Ісус Христос. Писання каже, що сам Ісус себе називає, Він є добрий пастир, Він той, який піклується про свої вівці, про свою церкву. Він є двері, тобто через нього ми можемо війти тільки в Царство Боже. Ми живемо Ісусом Христом. І Писання каже, ми ним і існуємо. Він є наша надія, Він є наша опора. І хто б що б не казав, проходять війни, проходять і мирні дні, проходить життя людини. Але Ісус написано вчора, сьогодні і навіки той самий. І той, хто кладе на нього надію, він не буде посоромлений. Тому то я закликаю, брати і сестри, давайте ми сьогодні ще більше будемо проповідувати того, хто дав нам життя. Це Ісус Христос. Це той, хто став за нас і перевів від смерті в життя. Ісус, каже Слово Боже, ми читаємо Филип'янам, що це ім'я вище всякого імені, що перед Ним преклонилося кожне коліно небесних, земних і підземних. Тому то сам Ісус Христос сказав, дана мені всяка влада на небі і на землі. Пам'ятаймо, не тільки в дні пасхальні, але кожного дня пам'ятаймо, що ми в Ісусі Христі стали переможцями, переможцями над смертю, переможцями над гріхом, саме через Ісуса Христа. Тому то я закликаю до ще одного тексту Писання, який є для мене великою надією, слова самого Ісуса Христа, Євангелії Івана, чотирнадцятий розділ, перший вірш. Каже Ісус, хай ваше серце не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Оце я з вами.
до закінчення днів. Ісус Христос обіцяв бути з нами, і Він не посоромить кожного, хто кладе надію на Нього. Тому то хай Господь поможе нам пам'ятати про це кожного дня, звіщати про Ісуса Христа, тому що саме для цього Він і покликав нас, щоб ми самі мали життя і це життя проповідували іншим людям. Не мовчим, тому що Ісус скоро йде за церквою своєю. Він скоро прийде взяти церкву, тебе і мене. І якщо ми сьогодні любимо Господа, то ця любов Божа в нас закликає, щоб ми проповідували про Нього. Ісус Христос – дорога, правда і життя. Хай Господь благословить кожного із нас. Йому честь, хай буде і слава, тому що Він достойний слави.